Яка чекає, про людину, яка в полоні, про людину, яку шукають. І також хочу подякувати в першу чергу родинам, які мають натхнення, мають витримку боротися, шукати, нагадувати кожному з нас, з тих, хто долучений до процесу і пошуку, і повернення, нагадувати постійно про себе, допомагати. Я також чутливий, дуже чутливий, і хоч щодня ми спілкуємося з людьми, щодня ми спілкуємося з родинами, але сьогодні я почув такі дуже свого роду важкі емоції людей, але ще раз хочу вам подякувати. Ну і, звичайно, Міжнародному комітету Червоного Хреста, який робить велику роботу, робить велику роботу і допомагає людям. Я сподіваюся, що ми дотиснемо цю країну-агресор, і завдяки нашим міжнародним колегам, друзям, нам потрібно ще більше посилити цей тиск, тому що це єдина країна світу, яка на даний час просто ігнорує все і вся. І це наша головна задача. Я вам дуже вдячний.